Хоче мати діток та здійснити мрію своїх батьків. Альона Альона вперше розсекретила про найближчі плани на життя та шляхи здійснення своїх мрій. Слухайте далі пряму мову співачки.
Я хочу двох дітей до сорока років. Я хочу, знову-таки, будинок у вигоді хочу, хочу квартиру тут, щоб я собі могла, хочу допомогти батькам добудувати будинок, щоб я могла внуків в Баришівку, все, хай там їдять пісок, траву, землю, живуть, бо батьки живуть в однокімнатній квартирі, і, типу, я не приведу туди внуків, а мені треба буде допомога, я розумію. Я хочу ютуб канал свій розвивати, щоб він був не тільки кліпи, у мене є ідеї ще декілька шоу, які я хочу робити. Глобально, що б я хотіла зробити, мрія яка, да, от музична, якщо вона, знову-таки, стосується не мене, але в що, якби мені Бог дав тих грошей, якогось, не знаю, суперспонсора і таких ідейних людей поруч, я б робила дитяче шоу. Чого мені не вистачає? Крок до зірок, ранкова зірка, отакого. Наші діти сидять, і в них якісь місцеві конкурси, на яких, я не знаю, там дуже легко купити собі переможне місце. От ти ходиш і радієш, що в тебе є медаль, грамота, і що дитина твоя виграла, хоча насправді, насправді, а мені так сильно хочеться, щоб оце було. Я не знаю, я готова йти до Поплавського, брати франшизу на «Крок до зірок» і робити. Мені так хочеться робити для дітей отакі шоу. Я, от це мрія.